Справжні друзі України. До Коломиї заїхала колона повнопривідних пікапів, які привезли волонтери міжнародної спільноти «Jeeps for peace». Цього разу благодійники привезли сімнадцять автівок. Це далеко не перший візит іноземців до нас. З початку Великої війни вони вже передали нашим захисникам на передову майже чотириста п'ятдесят машин.
Колона автівок в'їжджає в Коломию, кермують пікапами англійці, шотландці, швейцарці, новозеландці, гвінейці, американці. Усі вони волонтери міжнародної спільноти «Jeeps for peace». Саймон Гамільтон – шотландець. Чоловік, який проїхав сотні кілометрів, трохи втомлений, але, каже, радіє, що має змогу допомагати нашим захисникам.
Uh, we are bringing vehicles to help your country in the war against Russia and to defend yourselves.
Ми привезли автомобілі, щоб ви захищалися у війні з Росією. Ми надіємося, що вони врятують життя.
And uh, we hope that with these vehicles, we can help you to save some lives, get people into safe areas, uh, and generally support the, the wonderful work that you are doing to support your country.
Ми дуже вражені тим, що робить Україна. Ви були атаковані великою країною з величезними ресурсами. І я думаю, що всі вражені, як ви захищаєте весь вільний світ.
В автівці з Саймоном Ніл з Флориди, американець в Україні далеко не перший раз. Попри важку і далеку дорогу, каже, не втомиться допомагати нашим мужнім військовим захищати рідну Україну.
Courageous people that I have uh, ever met or observed from a distance in the news and the videos, and and uh, they are incredibly creative and innovative um, with the way they are able to figure out how to use uh, uh, the resources they are given effectively.
Це моя далеко не перша поїздка як волонтера, щоб допомагати Україні. І українські люди найбільш сміливі, яких я бачив, не лише в новинах, а й наживо. Надзвичайно креативні і винахідливі лише ви вмієте так ефективно використовувати наші ресурси, якими ми допомагаємо.
Чимало організаційних, фінансових та інших питань взяв на себе ідейний натхненник міжнародної спільноти «Jeeps for peace» Стюарт Форд. Він каже, організація об'єднує десятки волонтерів, які добре розуміють, що відбувається в Україні, і які не втомляться допомагати нам аж до нашої перемоги.
The motivation today is, is, is as strong as it was on the very first day.
Мотивація допомогти українським воїнам зараз така ж, як була у перші дні, коли я приїхав в Україну.
Uh, when I first came to Ukraine, I fell in love with the country and people. Uh, the people of Scotland have an affinity.
Тоді я закохався в неї та українців.
We think about you all the time.
Ми думаємо про вас і відчуваємо потребу вам допомагати.
We think about your struggles, we think about the war, and we feel the need to come and support you.
Деякі мої краяни багато років жили в Україні, але через війну змушені були повернутись до Шотландії.
We have people in this group who lived in Ukraine. Uh, one of our people here lived for thirty years in Ukraine, and he, had, he moved his family.
Але ми дуже хочемо вам допомагати і будемо це робити.
Волонтерську допомогу, яку надає спільнота «Jeeps for peace», а це авто, медикаменти, обладнання для лікарень, харчування та інше, налагодив наш краянин Василь Мадяр. Закордонні гості називають його своїм гарним другом і завжди відгукуються на прохання допомогти Україні.
В нашому рахунку, де у нас є групи, які виїжджали в Україну з автомобілями, це десятий конвой. Але крім цього, заїжджали ще конвої, просто де їхали чисто українські водії. Людина, яка стоїть біля мене, це без нього би нічого не було. Це би було одна, дві, три машини. І дякуючи доброті цього чоловіка, це якраз все відбувається вже і не, і не зупиняється. Через те, що він, завдяки тому, що він людина успішна, розумна, його оточення таке саме, і він вміє просто людям пояснити, що відбувається насправді у цій країні і Незважаючи на всю, всю необхідність, що треба на сьогоднішній день в Україні, зараз запитати любого військового, люди звичайні, чим можуть допомогти, саме необхідніші речі – це пікапи і дрони. Ми вибрали фокус з пікапами через те, що їх важче, ну, треба, щоб людина туди поїхала, знайшла, купила, довезла. І коли це робить організація, яка має там е, таке покриття, скажімо, людей, такої групи людей, яка є дійсно е, великою, то тоді це робити простіше. Я не знаю, напевно, десять годин спав за минулих десять днів. Тобто це були історії зібрати це все, привезти. Це така історія е, також не дуже е, проста. Я би хотів, щоб, в принципі, це зупинилося, і ми вже їздили туди всі подивитись на це все.
Волонтери привезли з-за кордону сімнадцять пікапів. Натомість, як знак подяки за їхню любов до України і вагому допомогу, також отримали безцінну для кожного українця річ – синьо-жовтий прапор. Його представникам Jeeps for Peace подарував наш колега-відеооператор, ветеран війни Андрій Флоря.
Бойовий прапор з підписами моїх побратимів, які зі мною воювали, ну і деякі вже, на жаль, загинули.
With this, with this, with the signage he,
Хочу вам передати його, подякувати вам за вашу допомогу.
he would hand it to you and say thank you for your help.
Ну, вплинуло дуже і психологічно, морально, і фізично так само вплинуло. Е, ну, важко, важко вертатися у своє життя.
Yeah. So, yeah.
Але як би там не було, все одно, от навіть зараз у мирному житті тягне на фронт до своїх хлопців.
На місцевій станції обслуговування автівки оглянуть наші майстри. Якщо треба, відремонтують їх, а зовсім скоро вони попрямують на передову до наших захисників. До слова, від початку Великої війни міжнародна спільнота Jeeps for Peace передала на передову вже майже чотириста п'ятдесят машин.